З давніх давен людство шукає способи якимось чином надурити ймовірність та використати її на свою користь. Одним з таких способів є парадокс, який став класикою контрінтуїтивних задач – парадокс Монті Голла. Він полягає у неправильному сприйнятті людини фундаментальних законів ймовірності, виражених через просту телевізійну гру. Розгляньмо цю задачу спочатку в її класичному виді, використавши не Trouble in Terrorist Town, а sandbox режим, щоб ви розуміли, про що йде мова. Уявимо, що ви зайшли на сервер і якийсь дивак пропонує наступну гру. Перед вами три двері. Ваша ціль є вибрати двері, за якими знаходиться аптечка. Вона тут одна. В інших двох знаходиться вибухівка. Оскільки ми з самого початку можемо оцінювати ситуацію, ми фіксуємо, що, обравши одні двері, ви маєте шанс 1/3, тобто 33%, що ви вгадали, де знаходиться аптечка, і відповідно 2/3, тобто 66%, що ви не вгадали і обрали двері, за якими знаходиться вибухівка. Дивак на ім'я Монті робить цікаву річ. Після вашого вибору він підходить до однієї з дверей, яку ви не вибирали, і відчиняє її. Ви в цих дверях бачите вибухівку. Містер Голл дивиться на вас і каже, що у вас є можливість змінити ваш вибір, вибравши інші двері. Так само ви можете і залишити свій вибір. Саме тут відбувається магія, яку середньостатистична людина не розбирає. Відповідно до класичних, інтуїтивних уявлень про ймовірність, ви можете зробити припущення, що змінювати свій вибір не має сенсу, оскільки аптечка знаходиться за однією з двох дверей, які залишилися. Відповідно, ймовірність є 50 на 50. Змінювати сенсу немає. Так? Ні. <laughs> Це помилка. Якщо ви залишите свій вибір, то ви будете мати 33% ймовірності, а якщо зміните, то 66%. З цього випливає правило, що в грі Монті Голла ви повинні завжди змінювати свій вибір, щоб з більшою ймовірністю вгадувати, де вас чекає позитивний результат. Ви можете мені не повірити і сказати, що я розповідаю якусь маячню. По-перше, це зветься наука. По-друге, ви можете пошукати в інтернеті пояснення, чому це відбувається. Я, як людина, яка має лише неповну вищу гуманітарну освіту, не приймусь пояснювати вам це, використовуючи формулу Байєса, оскільки сам її складно розумію. Я надаю перевагу практичним експериментам. Це тема, яка була розглянута, до речі, в руйнівниках міфів. Раджу вам переглянути випуск про парадокс Монті Голла саме в них. Але чи можливо використовувати це у більш практичному сенсі? Наприклад, використати цей математичний фокус в ігровому режимі Trouble in Terrorist Town. Перегляньмо примітивну гру, де є три невинних і один зрадник. Давайте зробимо аналогію з відкриттям правильних дверей і вбивством зрадника. Якщо у вас лише 4, то ви вже є одним гравцем і ви точно не зрадник, оскільки ви шукаєте зрадника. Перед вами залишається три гравці, які за аналогією з дверима можуть бути зрадником, кожен з ймовірністю 33%. Отже, вибираємо одного гравця, рано чи пізно зникає інший гравець, якого ми не вибирали, та змінюємо свій вибір. Результат подібної зміни повинен бути 66% відповідно. Це припущення знову ж таки не базувалося на розрахунках через формулу Байєса, але щоб перевірити його правильність на практиці, потрібно зібрати статистичні дані в самій грі.
Для цього потрібно взяти компанію з 4 гравців та симулювати відповідні умови парадокса Монті Голла у грі. І, можливо, хтось з вас міг подумати, що все буде так просто, але ні. Зібравши 250 результатів відповідних раундів ігрового режиму Trouble in Terrorist Town, статистика проявила себе не дуже гарно. Кількість невдалих спроб знайти зрадника сягнула 129, а кількість вдалих спроб сягнула 121. Відповідно, ми маємо 51,6% невдалих спроб і 48,4% вдалих спроб, що ніяк не лізе з класичним уявленням про парадокс Монті Голла, де є 66% та 33%. Це могло би бути кінцем історії, але думка була трохи видозмінена. Якщо математика в ігровому режимі працює не так, як вона працює у справжньому світі, то це можна використати для знаходження інших помилок, які випливають з блокуванням справжньої математики. Рішення можна було знайти, скинувши, наприклад, мене завдання знайти у коді, як саме обраховується ймовірність становлення зрадником. Якщо ви звернете увагу на відкритий програмний код ігрового режиму, ви можете помітити деяку особливість закладену ймовірність, яка відверто працює на користь інших стратегій, які поєднуються з парадоксом Монті Голла. А саме, гра запам'ятовує ваші бувші ролі у попередньому раунді та зменшує вашу можливість стати зрадником в 3 рази, якщо ви вже були зрадником у попередньому раунді. Якщо ви достатньою мірою розумієте, яким чином працює ймовірність, то можете бути здивованим, оскільки попередній результат жодним чином не повинен впливати на наступний. Це деякий фундамент теорії ймовірності, який вбиває ту саму стратегію Мартингейла в казино, в якій ви повинні ставити на протилежний колір до кольору, який випав раніше. Якби ми застосували обрахунок, який здійснюється у ТТТ до класичної рулетки, то могли б з 83% взнавати, яке число випаде наступним. Це так не повинно працювати у реальному житті, але ми граємо в комп'ютерні ігри, які дозволяють нам маніпулювати з математикою. Отже, вже лише читаючи програмний код, ви можете створити для себе правило підозрювати попередніх зрадників менше, ніж інших гравців. Але об'єднаємо це з парадоксом Монті Голла, оскільки нам не потрібно вибирати умовні двері. Гра вибирає гравця за нас, і нам залишається змінити вибір тільки тоді, коли хтось, хто не є попереднім зрадником, загине. Для перевірки цього припущення ми знову зібрали статистичні дані результатів ігор і отримали наступний результат за наступних умов. Беремо знову 4 гравці. Ви один із них, і ви за замовчуванням є невинний. Пам'ятаючи, хто був попередньо зрадником, ви очікуєте, поки один з інших гравців загине. Якщо це був не попередній зрадник, то ви вбиваєте іншого, хто не був зрадником. Користуючись такою стратегією в контрольованій грі, зібравши 100 випадків, ми отримали 79%.
Perfect. Good job. Good job.
В теорії можна отримати ймовірність до 85%, використавши припущення про вагу зрадника та парадокс Монті Голла. Ймовірніше всього, зібравши більше результатів, ви отримаєте саме 85% вдалих спроб знайти зрадника. З цього виходить доволі цікава порада для гри. Якщо у списку ваших підозрюваних одразу декілька осіб, зі зникненням однієї, яка не була попередньо зрадником, ви можете сфокусувати свої підозри на тому підозрюваному, який залишився живим і не був попередньо зрадником. Щоб перевірити ефективність цієї поради на практиці, під час справжніх конкурентних ігор нам знову ж таки прийшлось зібрати багато статистичних даних, які вказують, що таким чином ви можете вгадувати, хто є зрадник із 80 практичними відсотками, базуючись на 20 контрольних випадках. Окремого пояснення вимагає ідея про вагу гравців. Вагу, звісно, в лапках. Я не маю на увазі їхню фізичну вагу, я маю на увазі вагу можливості становлення зрадником. Її ідею запропонував розробник Дересан, оцінюючи, як код ігрового режиму буде працювати в тій чи іншій ситуації, та ігровий режим використовує саме цю систему. Ця ідея полягає у тому, що при обрахуванні становлення зрадником ми виключаємо відсотки на початковому етапі обрахування та користуємось вагою, яка за замовчуванням у кожного гравця є одиницею. Давайте знову ж таки візьмемо примітивну гру з чотирма гравцями. Зазвичай ми вважали, що кожен рівно має по 25%, але вже дізнавшись про трьохкратне зниження ймовірності, попереднім зрадникам можна допустити помилку, а може й не помилку, тим, що ви розділите 25 на 3 і отримаєте 0,3%. Це неправильне число. Використовуйте вагу. Три гравця мають вагу одиницю. Один попередній зрадник має вагу 0,33, оскільки 0,33 – це одиниця розділена на 3. Ми ділимо 0,33 на вагу всіх гравців, в нашому випадку це 3,33, і отримаємо справжню ймовірність становлення зрадником 9,9%, що не є 8,3%. Різниця невелика і, збираючи дані на практиці, легко повірити, що в перше, що й в друге число. Але тим не менш, тримайте ідею про вагу у себе в голові, намагаючись згадати, як правильно робити обрахунок, якщо ви повернетесь до цього питання колись у своєму житті. Як не дивно, неможливо з самого початку гри знати, хто є зрадник без шахрайства. Найкраща стратегія залишається лише постійне повторення четвертого закону логіки, який вам гарантує набагато ефективнішу гру, ніж фокуси з математикою. Але якщо з вами стається такий випадок, який передбачається парадоксом Монті Голла, то ви можете цим скористатись. Об'єднуючи всі стратегії, ви стаєте дійсно професіоналом гри. Для цього не потрібно брати лише дробовик і стріляти в гравця, який зізнався в вбивстві. Якщо ви пройшли курс вищої математики та якщо формула Байєса та ймовірності не складає для вас великі проблеми, зацікавившись цією темою, прошу вас зробити більш теоретичний матеріал, який пояснить на папері, які хто має шанси, використавши парадокс Монті Голла, оскільки заставляти своїх гравців грати 1000 раундів я не здатен.
Це був Ерік Максимець. Окрема подяка членам Аліумського старостімовського підрозділу, які допомогли мені зібрати статистичні дані, а також дяка Збройним силам України за можливість робити це відео. Війна ще нікуди не зникла. Нехай вам щастить, грайте у хороші ігрові режими.